У Житомирі на вулиці Чуднівська, сто три планують побудувати ветеранський простір. Як облаштують будівлю та які послуги там надаватимуть ветеранам та їхнім родинам, журналістам Житомир.Інфо розповіла перша заступниця начальника Житомирської обласної військової адміністрації.
Ветеранський простір буде отримувати фінансування з двох бюджетів одночасно. Це буде державний бюджет України на суму шістдесят три і сім мільйона гривень і також з обласного бюджету передбачено п'ятдесят мільйонів гривень, щоб збудувати саме такий сучасний інноваційний ветеранський простір. Це буде типовий проєкт, по-перше. По-друге, такі простори будуть, просто хочу повідомити, не тільки в Житомир, в Житомирі, місті Житомирі, це такий простір буде побудований в Київській області, Івано-Франківській області, Закарпатській області, також в місті в Кривому Розі, в Кременчугі і в місті Луцьку. В цілому шість таких просторів буде, вони будуть вміщати в себе тренажерні зали, конференц-зали, простори, де будуть працювати психологи, простори, ігрові майданчики для дітей, якщо ветеран має або члени родин ветеранів хочуть прийти і відвідати цей простір з дітьми. Він одноповерховий, там не буде ліфта, тобто там не потрібно буде долати якісь перешкоди для того, щоб скористатися цим простором. Людина з обмеженими можливостями може туди потрапити абсолютно безбар'єрно. А це і пандуси, це і відсутність сходинок, і спеціально облаштовані вбиральні. Якщо буде потрібні паркомісця, ми їх, звичайно, облаштуємо. Для ветеранів, в першу чергу, для членів їх родин послуги будуть психологічні, правові, інформаційно-консультативні. Там будуть проводитися різні заходи, які будуть об'єднувати ветеранів. Вся мета цього простору для того, щоб інтегрувати ветерана в цивільне життя. І будь-яка послуга, яку, яку ветеран забажає або буде хотіти її отримати, там буде або перенаправлюватись там, де, якщо ця послуга не надається саме в ветеранському просторі, або надаватись будь-яка інша правова, консультативна, психологічна допомога. Розпочати будівництво ми зможемо виключно після того, як адаптуємо проєкт, зробимо геологію, геодезію, пройдемо експертизу, також отримуємо дозвіл на початок будівельних робіт. Це протягом місяця, я думаю, ми впораємося. Це якщо всі служби спрацюють дуже швидко. Але повірте, ми дуже поспішаємо, у нас термін завершення цих робіт до кінця цього року. Тому ми чекали дуже з нетерпінням сесію сьогоднішньої міської ради для того, щоб все-таки отримати земельну ділянку і розпочати будівництво.